О, котики, ви вже повставали.
Да, мамка, ми тут лежимо, вмиваємось, чемно чекаємо, коли ти проснешся.
Ну да, від вашого ням-ням-ням, клямкання я вже й проснулась.
Ну, вибач, мамочка, ми не вміємо вмиватися тихіше, тільки так. М. То вже, може, вставати будеш, ні? А то вже все вмили. І морди друг другу вмили, і лап. Мам, мамка, вставай, вставай. Да, подъем.
Щось мені вас важкувато тримати, то ви так поправились чи що?
Ні, ми не поправились, просто валяємося.
Гарно, гарно, Муся, вмиваєшся. Ага, і Соніку.
Sonik, я правильно вмиваюсь. Тож мамка тебе похвалила, що правильно, чого ти? Хороша, хороша. Ну давай, мамка, вставай, сьогодні ж понеділок, ти що, забула чи що?
Та не забула, ото
Тут вставай, чого розляглась?
то вже ж встав.
Давай, мамка, давай швиденько. Треба ще ті, що на променад, прапор піднімати. Відкривай двері. Муся, Муся. Що, що, що? Та давай, хватить чухаться там, давай, пішли. Так. Все чисто. Можеш знайти. Як ти, мамка, думаєш, яка там погода сьогодні? Та?
Не знаю, казали, вроді як мінус один, мінус два має бути.
Да? М.
То чо всівся? Іди.
Ой, так мінус два, ти ж сказав, там, мабуть, що холодно, я ж ну, не, не знаю, мабуть, не піду туди.
Що значить не підеш?
Ну, добре, добре, не бурчи, прапор все одно ж треба піднімати. Давай. І прапор у понеділок, у перший робочий день робочого тижня, вважаю піднятим. Хай цей тиждень у вас і в мене, і тебе, мамочка, буде тихий, спокійний і плодотворний. Ох, мабуть, що прохолодно. М, є місяць на вулиці, ну я пішов. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Муську виганяйте, мамка.
Та зараз, зараз. Мусічка, ти де там? Іди на променаді.
Ні, мамка, я чула, там холодно, не піду. Мені тут нормально в туалеті ходити.
Да, то може їсти підеш?
Пішли, покормиш мене.
О, я вкуснях то скільки, вкуснях, паштетик, мамочка, ти сама хороша, сама хороша в мене, ти знала це. А всім гарного робочого дня, ваша Муся, цьомки-бомки, пока. А мені щось там залишилось чи ні? Ну аж молочко пий. Хороше воно чи ні? О, смачненьке. Ну добре, я пішов їсти, а вам всім гарного робочого дня, ваш Sonik, цьомки-бомки, пока.
Sonik, а взагалі-то не лапою їдять молоко, а п'ють за допомогою язичка.
Та знаю, знаю, мені так смачніше.
То й добре.